Друзі, доброго дня! Сьогодні я знову ж таки знаходжуся в Закарпатській області. Ну, як ви можете бачити, у нас зараз така парнота, сонце світить. Е, зараз буде ще дощ падати. До мене мухи літають. <laughs> Ось вітер зривається, а це все тому, що з, з того боку до нас іде така гроза файна. Ну, ось там на півночі також є одна така, і вона звідти і прийшла. Тож, як ви можете зрозуміти, зараз у нас уже знову ж таки вітер переходить на західний, хоча був і східний. Ну, це все через ось цю грозу. Ось, у нас ще таке сонце світить, а ось ті гори вже накриває помалу тінню. Тож, вітер уже західний, посилюється, тому відео довго затримувати не буду. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Дивіться мої нові відео, які будуть виходити. Там є багато корисного про гриби та природу України. Всім па-па!